Today, the Holy Spirit is speaking to you.
Дух Святий говорить до вас.
У тебе є дві конкретні місії, які ти маєш. Зберегти і відстояти свою віру, а друге – поширити межі Божого Царства.
We can do this if we will.
Ми це зможемо зробити, якщо ми захочемо.
Пам'ятай, що будь-яка добра справа, яку ти робиш в ім'я Ісуса Христа, ти робиш її для вічності.
Я повинна свідчити про свою віру, тому що в цьому потребують інші люди.
Бог подарував тобі сьогодні, і це є вікно можливостей для тебе. Використай для Божої слави.
Основною ознакою оновленого, реформованого розуму є усвідомлення своєї повної залежності від Бога та пошуку Його волі.
Я шукаю волю Божу, тому що я потребую цього.
Тому що Він є моїм другом.
Я шукаю волю Божу, тому що це найкращий сценарій мого життя.
Тому що від цього залежить фінал мого життя.
Я шукаю волю Божу, тому що в цьому є сенс життя.
Якщо ти бажаєш мати щасливу сім'ю, плідне служіння, успішну роботу, починай шукати Божу волю.
Для чего ты живешь? Что главное в твоей жизни? Пусть твоя жизнь всегда, во всех сферах прославляет Господа.
Без Бога моє життя було б занадто банальним та сумним.
Без Бога моє життя було б позбавлене справжнього щастя.
Без Бога моє життя не мало б смаку.
Зміни в тобі починаються із твого розуму, з твого мислення.
Перемініться відновою вашого розуму.